Так, хлопці, всім привіт. Пробую записувати тестове відео. Якась дешева, типу екшн камера китайська. Ну от і глянемо зараз пасіку, як ми зимуємо. Вулики всі на українську рамку. Зараз буквально відкриємо будь-який і подивимося. Зараз хвилинку камеру поставлю. Отак вони у нас зимують. Ну от і бачимо клуб. Сидять, значить, раз, два, три, чотири, п'ять. І тут шоста вуличка. Кормів бачимо тут предостатньо. В принципі, при зимів... при зимівлі на українську рамку майже ніколи немає проблем із, з кормами. <clears throat> Ну, приблизно отак. Ось такі вулики. Вулики із січастим дном, із засовами. Ось так. В принципі, вже неоднократно вони були в кадрі. І це все було видно. Для них купував турецькі прилітні. Дуже сподобалися своєю універсальністю. Ці ще будуть замінені. Все. Всім гарної зимівлі. Все буде Україна.